Вітаю вас! Менше тижня тому, як я придбав кухонний ніж від швейцарської компанії Victorinox. Ніж коштує трошки більше, ніж $10. Довжина леза, по-моєму, 12 см, товщина в обусі 1,46, 1,47 мм, тобто це тоненький такий ніж-різачок. І скажу коротко його плюси, переваги, і подивимося, як він себе показує в роботі. Зразу, коли я його тільки придбав, він легенько різав, причому досить-досить легенько різав ті магазинні чеки, але вже десь після декількох днів активного користування, ним активно користувались на кухні, так, це такий ніж дежурний на кухні, на столі, то він же перестав різати. Перестав різати чеки, прийшлося його трошечки поправити. Тому що ніж логічно, що ніж не за декілька сотень доларів, так. Ніж відносно недорогий, бюджетний, і сталь тут з одного боку з часом буде затуплюватися, з іншого боку його досить легко поправити або загострити. Давайте перед тим, як подивимося його роботу на продуктах, порівняємо його розміри з Opinel номер 8, довжина 8,5 см. Ну, це складний ніж, можливо, некоректно порівнювати, але вже що є, то є. І складний ніж Victorinox 111 серія. І зробимо короткий тест, як ріже ось цей продукт. Порівнювати буду його з опінелькою. Чому з опінелькою? Тому що це з бюджетних недорогих ножів. В них дуже хороший різ і, напевно, один з найкращих. Спуски тут йдуть фактично від обуха, так, він добре ріже. Причому, що це не нержавійка. І давайте ми порівняємо. Подивимося, якщо цей Victorinox буде різати не дуже гірше, ніж Opinel, значить все добре, значить можна брати. Ріже. Добре. Опінелька, це класика, це стандарт. Дуже класно ріже. Нічим не гірше, ви знаєте, можливо, навіть і краще. Парадокс. Я щось думав, як буду записувати, що воно буде гірше. Яблуко. Звичайне тверде, тверде яблучко. Опінелька прекрасно ріже, просто прекрасно, як масло. Дивимося. Та так само прекрасно ріже. Можливо, ледь-ледь повільніше. Ну, подивимося. Так, плюс-мінус однаково. Можливо, ковбасу швейцарець порізав краще Victorinox, а яблуко краще порізав Опінелька. І давайте помідор. Спочатку Опінель. Прекрасно ріже. Тоненько все можна нарізати.
Нічим не гірше. Нічим. Я думав, буду записувати ролик, що прийдеться сказати, що гірше, нічим не гірше. Нічим не гірше ріже. Ну і тепер давайте, щоб не затягуючи, плюси, мінуси і все, і розбігаємося. Плюси. Недорога ціна, як для все-таки брендованого ножа. Так? Трошки більше, ніж $10, це не є ніж десь з переходу, це є швейцарська фірма, яка себе непогано зарекомендувала. Ніж, в принципі, має хороші розміри, тобто універсальні розміри, як для дежурного ножа порізати, як ви бачите, десь зробити канапочку, порізати ковбаску, якесь там умовно яблучко, помідорчик, сальце, так. В нього не хороші розміри, так, 12 см довжина леза, ручка. Одразу я подумав, що це вона якась слабенька. Ми звикли, що там якісь ручки можуть бути такі потужні, але потім я подумав, для чого на кухні так потужна ручка? Для чого? Ну для чого? Що ми будемо там дрова батонити, так, чи якісь кілочки заточувати з дерева? Для чого? Ось таке, щоб порізати, не потрібно потужної ручки. Дивіться, в мене середня рука, так? Тобто воно ідеально для середньої руки, для середньої долоні. Плюс ще який нюанс, що ніж сприяє гігієнічній чистоті, тому що тут немає ніяких ні закльопок, ні якихось швів таких, ніяких місць, де може забитися якийсь бруд. Так? Його просто помили легенько і все. Ніде. Повністю тут щілини відсутні, отут. Тобто ніде бруду нема де залишатися, так? Помили і він чистенький. З мінусів ви повинні розуміти, що це не є ніж за 100 чи за $200. Це ніж трошки більше, ніж $10. Відповідно, сталь тут не буде, тут не є суперсталь, і він буде по чуть-чуть, по чуть-чуть буде затуплюватися. Якщо таке стається, не панікуємо, але на кухні потрібно мати керамічний мусат. Набираєте в запиті керамічний мусат і ним можна поправити ніж. Ну, чи підгострити, чи поправити ніж. Ви ставите, ну, по-різному це люди роблять, але от під кутом приблизно заточено. З часом ви навчитеся, тут нічого складного нема. Це дуже просто робиться. Мусат – це є штука фактично вічна, крім якщо ви його не розіб'єте, бо він крихкий. Так, він майже не сточується, чуть-чуть його помили і все. Єдине, щоб його не кидати, щоб він не падав вам. О, це в кухні при любих розкладах я вам рекомендую мати таку річ. О, і все, ви поправили ніж після того, як ви там порізали. І він буде у вас, дивіться, як легенько різав. Це я от переді мною камера, мені незручно. І камера зі штативом, і все одно воно от легесенько тут ріжеться, взагалі без проблем. І ніж рідко прийдеться вам точити, тільки отак поправити трошки на мусаті і все. Тобто, якщо без понтів, без супер якихось сталей, просто дешевий, недорогий там ніж на кухню, так, кому там собі, жінці, батькам купити, це не найгірший варіант. Можливо, хотілося б інше руків'я якесь кольорове з одного боку, з іншого боку, воно підходить до дизайну, напевно, більшості кухонь. Так що такий сьогодні вийшло відео.
Пишіть плюси, мінуси, що ви думаєте про це. Все, всього найкращого.